Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв. Всім вам за все дякую. Дякую Віталію, друже, велике тобі щире дякую. Дякую за інфу. Там, друзі, за, на пар... е, зайдіть на цей, я в шорт закинув інфу класну, там заберете халявний чемоданчик, ось він тільки що я залетів на аккаунт, і він сам відкривається, ви як тільки заходите на аккаунт. Ну, це бустери, там золото бустера начислили, це бачите, ось все, що написано. Но саме прикольне там, друзі, оця ось, оцей чемоданчик. Помните, це на халяву? Там випаде вам квест. Його треба буде пройти за двадцять три години. Ну, коротше, одна доба. А я, друзі, хочу сам себе, як то кажуть, привітати. Назбирав колекцію і відкрию свої тут назбирав кантосиків. Тут пропозиції купляв, і сьогодні купляв за дві п'ятсот. Вон, бачите, мега, я таких дві штуки купляв. І подивлюся, що з цього вийде. І побачимо, як мене привітає ВГ. Чи <laughs> бустерів мені насипав честь день народження, друзі. Ну, такі справи. Так, ну що, давайте, з чого почнемо? Почнемо ми, друзі, як я ж кажу, на портал зайдете там в WOT-BLITz, а інфа вся у мене в шорті є. Як туди попасти? Там через полта, е, через портал треба попадати, не через цей, не в магазині вона в самому. Так, ну що, давайте почнемо з калейдоскопів. Сразу мусор посипався. Бустери, все як завжди. Давайте цю кастамуху відкриємо, що її збирати. Вона мені не потрібна. Та ти що? Аватар Жека. Контейнер з анімірованим аватаром відкриємо. Володар неба. Круто. Ну що, що продовжимо, друзі? Давайте ось цю валізу відкриємо, побачите, що мені за квест випаде на проходження. Квест на китайський контейнер. Годиться, тому що я ще, друзі, буду купувати за монети. І якраз відкрию потім, скільки мені їх вийде. п'ять штучок. Ну а що, ваза у мене є, друзі. У мене є ваза ВЗ сто двадцять. Ваза класна, ну. Куди? Що, я візьму одну вазу і що буде компенсація монетами, що буду з ними робити? З тими там сорока і скільки монет. Вісімка. Що, друзі, наступне? Давайте е, британський контейнер. Відкриваємо, друзі, британський контейнер. Нічого він нам не приносить. десять штук, бачу, залишилось мені зібрати до талісмана. Це вже непогано.
Давайте Big Boss, чи що, це, друзі, з івенту. Побачимо, чи буде хоч один танчик. Чи подарує мені В Г хоч один танчик на честь дня народження. Там, до речі, друзі, якого там збої там пішли з цими, скажіть, з кульками з івентними, то пишіть їм підтримку, вони вам там компенсацію, у них там завал. Там компенсація ми, блін, їм приходиться виплачувати, то що накрилися. Івент дає збой, люди доходять до кульки і все зникає. Ну нічого, вони там зараз на, на розіграші відіб'ють, не переживайте. Хватить, я вже той розіграш крутив. На сімдесят п'ять кусків золота попав, п'ятерку побачив, все, до побачення, хватить. Більше в такі ігри не граю. Та ну вони безпонтові ті контейнери. Може комусь і везе, я не знаю. Може комусь щастить. Як бачите, друзі, Big Boss теж туди, мимо. Ну що, давайте відкриємо тоді оці. Та давай збери їх усі. Мені частенько везло, друзі, на збери їх усі. Можливо, цього разу пощастить, не знаю. Буде, бачу, компенсація, трішки відіб'ємо. Давайте танк змінимо. Щось він не фартовий. Ось у мене квест, бачите, зіграти чотирнадцять боїв. Е, блін. Та, наверное, розпочну, то що забуду. Давайте оцей поставимо на фарт. А, а ось таки спрацює. Так. Хоча ні, підождіть, друзі, не то, не то, не то пальто. Зараз, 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 підождіть. Ще у мене є один приколяха. Давайте оцю поставимо. Хочу один лайфхак перевірити. Давай, погнали. Відкриваємо далі, збери їх усі. Отак ось сюди. От просто сюди. Ну, блін, він є, блін. Походу він є. Він недавно, друзі, у мене був. Де ти, блін? Отак лайфхак, друзі, працює. Бачите як. Лайфхак спрацював. Півтора ляма, блін, кредитами отримали. Ех, танчик побачили, блін. Зразу, бачите, тільки змінив зразу. Ну, може, совпадіння, не знаю, друзі. Тут є просто один контейнер. Два, ті, що з пропозиції, я ж кажу, за дві п'ятсот купляв. Можливо, це був він. Хто його знає, я не знаю. Ну, як бачите, лайфхак спрацював.
Танчик ми побачили. Але ж той танчик, що є. Хотілося б колекційку, щоб золото, друзі, залутати. Мені потрібно золото. Мені не потрібні ці према. Према у мене цього хватає з головою, друзі. Так що... Давай, ВГшка, привітай мене з колекцієчкою, так як потрібно. Що ви прикол тянете? Бо знову Бозя покарає. О, танчик, сюди. Сюди танчик. Дякую. Хоч дві п'ятсот, ну це, друзі, прекрасно. дві п'ятсот золота вже один є. Хорошо, хорошо. Лайфхак працює. Добре. Зараз, друзі, робимо далі цю фішечку. Підождіть. Можливо, таки вона ще спрацює. Давай, поїхали далі. Збери їх усі радують. Вони мене, друзі, частенько радують. Не знаю, мені чогось на них хоч щось, ну дає. Такі привітали мене з танчиком, да? Тисяча золота, друзі, це компенсончик. Добре. Рухаємося далі. Може, ще дадуть танчик якийсь. Та хотілося б якусь би вісімку колекційну, хоча б, хоча б від вісімки. Ну, два танка побачили, побачили, не спорю. Ну, один не враховує, то срібло. Як думаєте, третій буде зберіг усі? Я думаю, да. А ви? Думаю, має бути третій. Має бути третій. Давайте третій танк, бо я кажу. Бо... Тож Господь покарав, я ж казав, не займайтеся херньою, робіть нормально, не обкрадайте людей. І все буде гуд. Блін, бачите, от як воно бумеранг повернувся. Опа, і збой серваків, все. І, і приходиться те, що типа як наварили, приходиться віддавати в два рази більше, в три. Бо без компенсації ж не прокати, люди ж скільки проходили. І ще тисяча компенсончика, добре. Два танчика побачили, зберіг усім. Непогано. Що, друзі, відкриваємо? Давайте будемо відкривати контейнери звіріні лови. Пам'ятаєте їх? Це взагалі безпонтові контейнери. Не знаю, як, як вони там. Що вони тут взагалі? О, сертифікатик сюди на. Хорошо. Сертифікатик ми такі, друзі, побачили. Ну, нормально, нормально. Питань немає.
Побачимо, що з нього буде. Того разу був гусь, блін, преміумний. Може, ще один хоча б дасте. Ну це вже, друзі, буде стабільно танчик. Це вже, друзі, приколяшка. Так. Ще б один би лутануть, бо сертифікатик було б непогано. Я не пам'ятаю, друзі, скільки там процентів. Це у нас що, буде ще контейнер другого рівня? Да, у нас ще, друзі, буде контейнер другого рівня. Давай нам сертифікатик і не вишльопуйся. Це, друзі, подобні такі містики. Як то скажемо, містики номер два. Он, бачите, контейнер другого рівня. Забираємо. Добре. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. Я не знаю, чи тут є аніміровані аватари, щось таке. Те... Такий другого рівня, що просто пипець. Давай, друзі, відкриваємо містичний сертифікат. Що він нам принесе? Ну, на халяву нормально. Дві з половиною золота. У мене цього танка не було. Це з кулі, друзі. Піде. Головне, що не прем. Того разу, блін, сьомого рівня прем випав. Ну, цього разу вже краще. Давайте, друзі, відкриємо мега-контейнери. І так, ми вже побачили три чи чотири танчика. двісті п'ятдесят золота. Ну, це стандарт. Це, друзі, з пропозиції, я вам зразу скажу. Так, стояночка, друзі, стояночка. Де ти, блін? Дирекція. Пішли, друзі, далі. Давай, відкриваємо мега. І що? Давай, давай більше, ніж двісті п'ятдесят. п'ятсот. Ну, добре, п'ятсот уже краще. Пропозиція мегаконтейнер. Не знаю, купила вона себе чи ні, тому що випадали танчики. Греція знає, які там танчики випали, де зберіг усі, де з пропозиції, де просто. Відкриваємо, друзі, дев'ятнадцять містичних контейнерів. Якщо ще ціни підкачають, буде взагалі імбушечка. Ну, бачу, щось тут агу... пусто таке густо. Ну, то, ну, то все одно добре, що хоч сімками, але ж колекційками привітали розробники. <laughs> Пускай по мінімуму, но все рівно приємно. Хоч, яке, хоч якесь золото буде. Я все рівно на таких танках не граю. Ну, а тут кредити сипляться, друзі. Пізнаю наші містики. Пізнаю, друзі, наші містики.
Ах, не той, блін. Так, короче. Це все фігня. Тут таке не прокате. Тут надо, друзі, змінювати тактику. Поїхали сюди. Щас має спрацювати. Давай. Є сертифікатик сюди, блін. Отак от. Отак от сюди, на. десять тисяч вільного. Нормально. Вільний досвід трішки повертається назад. Добре. Добре. Так. Контейнер другого рівня. Хорошо, хорошо. Я вже, друзі, забув, як ці містики виглядають. Радує, радує, ВГ, нормально. Так, залишається у мене, друзі, сім контейнерів. Ну ж, контейнер же ж з другим рівнем. Я якби вже задоволений, трішки золота буде сьомих рівнів, і то вже непогано. Ще сюди сертифікатик. Давай другу серію. Давай зразу другу серію. А, ні. Нормально, друзі, нормально працює. Взагалі бімба. шість-сім бустерів золота. Давай останнє відкриваємо. Йдемо, друзі, відкривати контейнер другого рівня. сто золота. Добре, золото мені теж потрібно. Ти що, ти що? Відкриваємо контейнер другого рівня. Ще ще, якщо анімірований аватар, я взагалі. сто золота. Добре. Так, ну що, друзі. Відкриваємо містичний сертифікат. Перший. О, храмер! У мене його не було. Круто. Щось мене, друзі, одним сімками сипало. Дивіться, у мене сьогодні день народження. А я полюбляю... Е, моє любиме число, це хто знає вже давно, якщо мене дивиться, сім. У мене мене засипає, глянь, три танка і всі три сімерки. Ну, я задоволений, друзі, рамер, круто, круто, друзі, це супер, це взагалі просто імбушечка. Відкриваємо, друзі, останній сертифікатик. Що він нам принесе? Пердуху принесло, друзі, сьомого рівня. Ах, печалечка, вона є, друзі, це лям. Ну, ну що зробиш? Ну, все рівно. Бо кажуть, як та четверта сімка буде не в масть. Ну, я задоволений, друзі, рамер це круто. Рамер це дійсно круто.
Але це, друзі, ще не все. У мене ще є отакий сюрприз для вас. Ну що, відкриваємо містичну кульку, чи як вона там, блін. Поїхали. Давай, от чисто для приколу. Що вона нам принесе? Давай скарпа. Давай скарпа. Блін, компенсація буде цієї пердолі. Ё-моё. А ні, підожди, він був проданий, він був проданий, тільки щоб не повторочка. Бо що мені робити з цими монетами? Тільки не повторочка, будь ласочка. Фух, є. Це мій, його ще називають сталкер в камуфляжі. <laughs> Це як мені прям на канал подарували. Нарешті таки вісімка, нормально так себе. Нормально мене так ви поздоровили, танчиків мені накидали. Нехай хоч і сьомого рівня, зате їх багато. Сьомого рівня накидали мені танків, і один все-таки мені кинули восьмим таким сталкером, запечатали. Нормально, я задоволений. І пердуху цю накидали, конечно, цю, блін, ПТшку вона в мене є. Була якби ж, якби ще одна хоч десятка випала, це взагалі круто. Ну, я задоволений, друзі, нормально. Я думав, що там пройти ще на одному, ну я вже передумав, не хочу. Тому, друзі, якось отак. Круто. Поповнилась колекція, непогано поповнилась. Все, друзі, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Хто хоче, якщо хоче привітати мене з днем народження, будь ласка. Хто від душі от іменно хоче привітати, взагалі буду тільки радий. А хто оце не хоче від душі, а то би так, то краще й не треба. Ну, я вам всім, друзі, дякую, що ви зі мною, що ви нікуди не діваєтесь. Доб'ємо чотири тисячі, зроблю розіграш, як обіцяв. Ще не добили. Вже трішки залишилось, блін, нещасних там сімдесят з чим-то. Чим швидше доб'ємо, тим швидше буде розіграш. Тому, друзі, таке. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого, Божого благословіння. Я дуже задоволений. Я ж кажу, хоч і сімок <laughs> нападало, ну вони всі були врахові колекціонні, колекцієчки. Да, були погані. Я ж кажу, друзі, не забудьте ось сюди ось зайти, ось, оцей атом, нажміть. На портали заберете оту скриньку. Тому, друзі, якось так. І там бустери ще, оці ж я ж показав вам халяву. Там в одному контейнері, а в другому інше там. Ну, на портал зайдете, там пошаритесь, там знайдете. Все, друзі, всіх вас обійняв.
Хай Господь благословляє всіх нас і всіх вас обійняв. Бажаю вам міцного казацька, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі! З вами був Сталкер на зв'язку.